Друзі, всіх вітаю вас. Сьогоднішня наша така коротенька історія буде з локальних таких місць, локальних таких історій, вулиць. Київ дуже велике місто, має дуже багато великих районів, кожен з них цікавий, але сьогодні я вам розкажу про цей. Цей район називається Куликове поле. Тобто так його називали, коли його будували. Зараз вже майже ніхто не пам'ятає цю назву, нічого від нього не залишилось, на мапі не можна знайти, тому що прийняв цей район назву більшого мікрорайону під назвою Воскресенка. Оточений декількома вулицями, Курнатовського, зараз називається Дашкевича, і Сулеймана Стальського. Такий квартальчик, дев'ятиповерхові будиночки, школа номер 4. Красива школа, в цій школі я навчався. Ну, достатньо високий рівень освіти і тоді, і зараз був. І оце будинок, в якому 13 грудня того року, 23-го, прилетіла ракета. Ракета там впала балістична і розбомбила. Оце останній будинок, який був в цьому районі забудований десь на, здається, на 15 років пізніше, бо цей район був забудований в 1982-му. Робітники декількох заводів, фабрик отримали тут ото кооперативні будиночки, а це ДШК, хімволокно, ось такі комбінати. Типовий садочок київський, двоповерховий. Зараз пройдемося, щось покажу. Київ локально поступово розвивається. Побудували мешканцям Воскресенки ось такий чудовий стадіон. Все тут обновили. Ну, красота. Сьогодні 30 грудня у нас, і там діти грають в футбол, тренуються. Так, що тут ще буде цікаво в такому глобальному масштабі, глобально навчитися. Оце дуже цікавий ліс. У нас сусід був, який розказував, це не ліс, це посадка. Ну, фактично так є. Цьому лісу, може, років ну, 70 максимум. Приблизно після Другої світової стали його відновлювати. Бо тут, і цю інформацію тяжко знайти, в Вікіпедії нічого про це не написано, то був артилерійський полігон ще за часів Російської імперії. Сюди стріляли. Тут ми з пацанами, однокласниками знаходили землянки. Я не міг зрозуміти, шукав на мапах, що тут думав, якісь були бойові події Другої світової. Але нічого, жодних бойових подій тут не знайшов, аж поки розібралося, що тут відбувалася Десь 100 років тому був великий полігон, і весь його засадили деревами. Тут всі дерева, берези, сосни в основному ростуть рядками. Вони маленькі, тоненькі, не такі мачтові, як там в лісі київському за Бортничами. Ось такі от така історія. І земляночки, їх там вони в ряд такі красиві були, зараз теж можна знайти. Що було в них цікаво, що однокласники мої розказували, що знаходили там гільзи, знаходили там німецькі якісь монети фашистські. Ось така була історія. Так, значить, крім оцього будинка, я його обійшов з іншого боку, біля якого впала ракета, непогано відновили. Нарешті вже є у людей газ, майже рік були без газу. А в нашому під'їзді ще не працює, але вже оновлений ліфт. До речі, до війни він не працював, ну, десь щось посуваємось вперед, щось іде. Оновили тут парканчик в садочку, бо садочок теж постраждав. І ось дуже цікава ось ця лінія. Там знаходиться епіцентр, до речі, на місці ще за свого життя, десь до 90-х років там були такі приватні будиночки, такі хатки там стояли. Їх знесли, там була кінцева автобусна, автопарк. І потім, я боюсь помилитися, років 10 чи 15 тому збудували цей епіцентр. Там, де видні оці високі будинки, там було болото. Потім болото засипали, там просто був пустир, Троєщинський ринок. Тут, значить, болото перейшло сюди, тут були торфяники, але швидко заросло деревами, бо на болоті дерева ростуть достатньо швидко. В основному ці ясені. Ясені дуже сильно витягують воду. Непогано. І ось ще один приклад незламності. Ось такий от відтіночок. Значить, там у нас перехрестя двох вулиць. Починається вулиця Петра Запорожця. Не знаю, перейменували її чи ні. Вулиця Петра Запорожця. І це з того боку від бульвара, Воскресенського бульвара через Запорожця. Це був саме короткий шлях до епіцентра. Вибрали тут різних депутатів, і такі чудові депутати сказали, давайте цю Герегу, давайте проложимо тут короткий шлях, побудуємо нову вулицю.
Люди повстали, сказали, не треба нам жодних тут вулиць, хай це буде пішохідна зона, хай це буде парк. Насадили дерева. Дивіться, це люди самі організувалися. Зробили такий садочок для пенсіонерів, садочок, да? Посадили тут ягоди. І сказали, ні-ні-ні, все, це наша зона, ми самі маємо вирішувати, що і де тут буде рости, що тут буде проходити. І влада почула і сказала, добре, вулиці не будемо. А вулиця ця, вона навіть на мапах проложена, коли будували, коли друкували на 1500 років Києву в 1982 році, коли друкували довідник Київ 1500 років, в цьому довіднику вже була намальована вулиця. Куликово поле ця вулиця називалася, здається. Вона вже була намальована, вона була вже запроєктована, вона мала тут існувати, чекала свого часу, не було ще нормально цього Братиславської вулиці, цього проспекту. Її збудували десь близько 90-го року, в кінці 80-х. Да, збудували цю вулицю, яка зараз проходить між лісом, поєднує там ринок юності і Троєщину не було. І наступна мала бути ця вулиця. Її не побудували, і ось недавно зробили людям такий парк, декоративні такі красиві дерева. Мені здається, виглядає непогано. І давайте пройдемо ще до епіцентру, там ще я вам щось покажу. Дивіться, Воскресенка, лісовий масив, масив собачників. Тут дуже багато собачників, порівнюючи з іншими районами Києва. Тут є де гуляти, вигулювати в лісу. Дивіться, ще така цікава локальна історія. Бо люди, ці, які селилися в цих домах, в основному вони були в першому поколінні переселялися з сел. Люди звикли обробляти землю. І ось на цьому місці, де я показую пальцем, були городи. Люди садили картоплю. Було огорожено. Люди садили картоплю, якісь інші культури. І начебто я не знаю, чому зараз вже нема. Мені здається, що ніхто не лазив, ніхто нічого не крав, а може викопували. І тепер все це вже поросло.
Ніяк не хоче висихати ця місцевість. То є болото, то нема, то висихає, то не висихає. І нічого, тут теж був, до речі, проєкт. Там на заправках хотіли трохи зробити стоянку, але дуже складно робити, бо завжди вода тут кудись уходить. Ну, не виходить нормально висушити, не зробили толком цю меліорацію. Ось болото тут висихає, торфяники. Тут були торфяники, школяри підпалювали, горіло тижнями. Приїжджали пожежні машини, не могли це потушити. Декілька гуртожитків є на Воскресенському масиві. Саме довгий будинок, здається, тут скільки? Ну, не менше 10 під'їздів, дуже довгий. Багато тут живе людей. І давайте там ще. О, туди прямо веде дорога на лісовий цвинтар з крематорієм. Отам, де зараз Новус, там було чималеньке таке болото, таке був ставок. І ще 80-х років. Пам'ятаю, мені це дуже-дуже яскраво запало в пам'ять, бо тато мій врятував одного чоловіка, коли він провалився під кригу. Підповз, подав наші санчата, на які ми діти каталися, і витягнув людину. Зараз там вже нічого нема. Через ліс йде потічок, трохи він там розтікається. На тому місці, де я показую, теж є болото. А з того боку вже десь вже в каналізацію пустили цей потічок, якусь річку. Здається, вона і назву якусь має. Ось така локальна історія. Постараюся вам ще записувати, розказувати історії не тільки з Києва, з України, але й в інших містах, де мені доведеться бути. Не забувайте подивитися інші відео на каналі, вони є в мене дуже цікаві. Всі стараюся з якимось вкладати сенс. І до побачення в наступному ролику. На все добре.